Сегодня мы проводим э, добровольную сдачу крови для поддержания воинов АТО, которые сейчас э, борются, воюют с нашим агрессором российским, так сказать. Вот. И, в принципе, э, я-то, в принципе, донор уже не один год. Вот, я сдаю кровь регулярно и в том же э, слу- э, участвую в акциях таких вот без, безвозмездной сдачи крови и помощи людям. В принципе, это, скажем так, хорошее э, дело каж- для каждого гражданина, который имеет, ну, не имеет противопоказаний по сдаче крови. Вот. И, в принципе, я приглашаю э, всех желтоводцев поучаствовать в, ак- в в этой акции и, скажем так, чтобы каждый из них понимал, что сдача крови, сдав свою кровь, вы помогли кому-то, спасли его от смерти или помогли его э, в процессе выздоровления. То есть, поэтому призываю, дорогие желтоводцы, поучаствовать в безвозмездной сдаче крови. Вот. И знаете, каждый, кто участвовал, значит, помог кому-то не умереть.
Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, хто ви, як вас звати?
Савин Александр Юрьевич.
Олександр Юрійович, ви де працюєте?
Ра- Работник ГМЗ.
Ви донор е, зі стажем уже чи вперше прийшли?
Ну, со стажем же.
А чому ви вирішили здавати кров?
Ну, положено. Ну, если и по акции, если по просьбе акции, то пожалуйста.
Тобто ви здаєте і для хворих, да? І...
И для всех.
А що б ви сказали жовтоводцям, які, ну, вагаються, чи бути донором, чи не бути? Це ж безкоштовна справа, правильно?
Да. Ну, пускай приходят, я говорю, и сдают кровь.
А що ви відчуваєте? Ви відчуваєте, що ваша кров комусь знадобилась?
М, Конечно, відчуваю. І пускай відчувають ті, що кому вона нужна, потрібна.
Спасибі. Здоров'я вам бажаємо.
В нашій країні в теперішній час, як ми всі знаємо, дуже потрібні донори. І тому молодіжна рада при виконавчому комітеті спільно з Координаційним центром оборони та захисту армії на спільному засіданні вирішили підтримати всеукраїнську програму «Лінія життя». І вирішили оголосити нашу міську акцію «Стань донором». І тому о, я е, дуже рада, тому що е, на наше звернення дуже активно відгукнулися молоді люди, студентство, працівники виконавчого комітету, працівники медсанчастини, е, освіти. Е, також є працівники у нас державного підприємства «Схід ГЗК», «Восток Руда», Є також люди безробітні, які зголосилися здати безкоштовно кров, щоб врятувати чиєсь життя. І я дуже хочу, щоб дана акція у нас не закінчувалася. На сьогоднішній момент у нас запис ведеться, реєстрація, тобто ведеться в відділі молоді, це за телефоном два сорок п'ять сімнадцять або мобільний телефон нуль п'ятдесят сімсот сорок чотири п'ятдесят три тридцять чотири, або на пункт переливання крові. Але хотілося б зазначити те, що ще раз, що треба реєструватися, тому що дана пропускна мощність даного пункту невелика, це майже десь десять чоловік. І тому, щоб було зручно працювати і вчасно могли б здати люди кров, я прошу, реєструйтеся. І ще хотілося розказати таку новину гарну, що ми звернулися в М Т С, розповіли про нашу міську акцію, і вони нас підтримали. І підтримали вони нас от такими браслетами, на яким написано «Лінія життя, ми з тобою однієї крові». Тобто дані браслети будуть виділені донорам, які прийняли участь в нашій міській акції.
Олександре Миколайовичу, що спонукало вас сьогодні і групу міліціонерів здавати кров?
Е, Спонукало проведення акції як всеукраїнської лінія життя, так і нашої міської «Стань донором», оголошеної Жовтоводським відділом молоді і сім'ї. Е, В зв'язку з цим і тими подіями, які у нас, ви бачите, зараз проходять на території держави, особовим складом групи патрульної служби міського відділу було вирішено прийти і підтримати цю акцію.
І скільки чоловік?
Е, Сьогодні прийшло семеро, і в подальшому ми ще будемо записуватися в виконкомі, е, співробітничати е, з Шкуренко Людмилою Петрівною. В цьому напрямку будемо підтримувати всіляко цю акцію в подальшому.
А як ставляться до цієї акції міліціонери? З охотою чи просто обов'язком?
Е, Ні, міліціонери відгукнулися особисто, кожен, е, нікого ніхто не примушував, це все добровільно, з ентузі-, з ентузіазмом підтримали цю акцію.
Олександр Миколайович, а ви можете розказати, як міський відділ міліції підтримує наших воїнів в АТО, чи є ви волонтерами?
Е, Наш міський відділ зараз направив в зону АТО, знаходиться два наших чоловіка, два наших е, співробітника проходять службу в зоні АТО. Е, Також в цьому місяці знову особовий склад в кількості двох чоловік буде відряджений в зону АТО. Ну, поки отак ми підтримуємо. І чим можемо підтримувати тих же самих волонтерів, ми їх підтримуємо. Так, так, так.
Допомагаєте, да? Дякую.
Ну, я первый.
Так, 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 так. Мам сюда. Як самочувствие?
Отлично.
Отлично. Прижимайте кулачок. Все. Можете по чуть-чуть покачивать, да, по чуть-чуть.
Работает?
Сжали, разжали не очень быстро.
Я вам вручаю знак донора <laughs> и благодарю вас за участие.
Ой. Спасибо.
Как самочувствие?
Спасибо. Я?
Как самочувствие?
Самочувствие отличное, а я думаю, что это может быть для кого-то, кто первый раз дал.
У нас есть.
Да?
Это нам участникам мы выдаем такие знаки, <laughs> поэтому...
Хорошо, спасибо большое.